Дивіться, хлопці, який гарний ріпачок. Дивіться, тут вам покажемо трошки, дивіться, який він інтересний якийсь. Що тут у нас є? Раз, два, три, чотири, п'ять. Шостий справжній листок. Дивіться, яка красота. Дивіться, які рядочки, яка розкладка. Агроном, я тут перший рік працюю трактористом, мені агроном Іван сказав, щоб я покропив е, від злакових бур'янів там і від широколистих заодно. Е, то я вчепив універсальний оприскувач, називається Бомет два і п'ять і куль... Ой, оприскую. Оприскую, бо тут трошки зайці з'їли. От бачите, тут трошки нема. Отут, е... коротше, тут нема. А, а тут ще трошки лишилося. А було вон до горба, на горбі не було, бо до сонця. І, і такий ріпак. Ну, бачите, вон листочки, бачите. О. Він, вони його дожирають кожен день. Ті зайці, е, бідні, голодні, о, там сидять. Тому я вчепив оприскувач універсальний два з половиною метри і ото по оприскування зроблю і, і буду мав вісім тонн з гектара.